Вітаю, шановні! Бур'яни в цьому році пруть, просто не встигаєш з ними боротись. Дуже така дощова вийшла весна. І тільки поборов одні бур'яни, наприклад, у мене амброзія, вона наче тут ще зелененька, але точка росту вже померла. І ця рослина також загине через якийсь час. Але попер вже мишій попер, щириця, берізка. Це в мене ділянка тут з однозубкою. Сіялась повітряна бульбочка і вже от повітряна бульб, вже однозубка я викопував. Вона вже майже повністю сформована, гарний зубок. Туди-сюди якась неділька-півтори вона почне вилягати і тоді вже її викопувати. Тому, в принципі, на цій ділянці я вже не буду нічого робити з цим бур'яном, вже який є. Думаю, за тиждень нічого тут страшного з ним не буде, викопаємо та і все. А по часнику, звісно, доведеться ще один раз пройтись. Не знаю, напевно, пройдуся або от такою мотигою ручною. Це просто от колесо і сама мотига гарно виходить. Міжрядку просто пройтись не глибоко. Я вже пробував, декілька рядків пройшов, гарно сполює, швидко. Або, можливо, гербіцидом ще галіганом пройдусь, також міжрядку тут так низько опускати і сам оприскувач, і проходиться над землею, просто оприскати гербіцидом, швидше набагато буде. В общем, подивлюсь, можливо, якусь частину так, якусь так. Треба ще зробити одну обробку від бур'янів, бо, не знаю, ще майже місяць йому будь в землі. Бур'ян вимахає за цей час, просто щириця полізла, мишій той самий. Ми його потім часник не знайдемо за місяць. Дуже активно бур'яни ростуть. До речі, стрілка вже от також на підході, вже досить велика. В принципі, якби вона вже вся така була, я б, напевно, вже б її виламував. Але вона місцями є, що вже така довга, місцями дуже така маленька, тільки починає вилазити. Тому ще зачекаю якийсь час, поки вона вже не сформується така, як треба на всіх рослинах. І потім почнемо виламувати. Вона досить легко ламається. Вже, в принципі, рука набита. Пішов, пішов, пішов. Але це буду показувати трохи пізніше. А сьогодні боремось з бур'янами.